Балетні феї на полотнах. Виставку українського художника Юрія Писаря розгорнуто у мистецькій галереї міста. Під назвою «Піано» автор представив серію робіт, яка продовжила тематику балет. Над нею він працює уже третій рік. Митець експонував нові картини 2013 року, на яких зображені танцівниці. Більшість робіт у хроматичних барвах написані легкою манерою, яка властива художнику.
Залишилась ідея балету, тобто використання жіночих форм і, ну, жіночого сприйняття, мені здається, світу. Тобто переважає все-таки ніжний підхід до зображення жіночого тіла, ніж якісь такі грубі, чіткі форми. Все таке майже в сфумато, списане, ну, таке як в мряці, в тумані.
Виставка поділена на два розділи. Одна частина картин написана у спокійних тонах, друга нагромаджена образотворчими кольоровими елементами, плямами та лініями. Техніка виконання, живопис та графіка. Художник виділив головний акцент у роботах, використавши природну гаму кольорів. Неокреслені жіночі фігури на полотнах інтригують, кажуть відвідувачі галереї.
А ця виставка є особлива в цьому, що вже така відточеність, відшліфованість, немає лишнього, є дуже гарний відбір, десь навіть по композиції дуже така стильна, така неперевантаженість.
Юрій завжди описує жінку так дуже мелодійно, і фігури вони завжди такі цікаві, сповнені енергії, спокою. Тобто різна така тематика, вона кількома мазками він вміє цілу історію розповісти.
Вчора повернулася з Нью-Йорку. І крім того, що я там, наприклад, в Метрополітен Опера була на балеті «Жизель», то я просто бачу ці роботи в фоє і думаю, що вони би там справили страшний явний фурор.
Юрій Писар був учасником колективних виставок молодих художників в Івано-Франківську, Києві, Львові та інших містах України. Понад 20 основних експозицій нараховується за його творчу діяльність. Вікторія Гордієнко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.